Кожен очільник села має свої посадові обов'язки, серед переліку яких співпраця і турбота про своє населення, про своїх жителів. З настанням зимової пори зобов'язань дедалі більшає, оскільки опалювальний сезон вимагає більших турбот. В Кривці функціонують школа і дошкільний навчальний заклад. Ці установи відвідують діти, тому тепловий режим тут на чіткому контролі.
В нашому селі є дитячий садочок, є школа, яка опалюється від центральної котельні. В залежності від того, від ліміту, що нам надається, ми повинні строго придержуватися ліміту. Але цього ліміту на даний час не вистачає, тому претензії є щодо теплового режиму усередині зданій. Ну, те, що ми можемо зробити, то ми робимо. На даний час у садіку рахується до 25 дітей. І в школі 40 46 також дітей. На даний час канікули, але після канікул, я думаю, що в зв'язку з тим, що нам додали ліміт використання природнього газу, тому що котельня опалюється тільки на природньому газі, і думаю, що температурний режим у школі і в садіку буде покращено.
Особливу увагу в цю пору року приділяють і малозабезпеченим сім'ям. Під опікою соціального робітника 11 таких родин.
І вона постійно з ними підтримує зв'язок. Коли щось, то вона звертається до мене, як до голови села, і по можливості ми їм також надаємо допомогу. Недавно вона відвозила одну престарілу пенсіонерку у місто Київ на проведення операції. На даний час людина вже повернулася в село і знаходиться в селі.
Сприяють у цій роботі і місцеві підприємці, які надають посильну допомогу.
Хочу подякувати всім тим за допомогу, хто нам оказує. Це в першу чергу ПСП «Кривець», а також всім спонсорам іншим, які нам оказують допомогу. Це привезені дрів, не бувають осторонь тих проблем, які назрівають.